Друзі, всім привіт! Поговоримо сьогодні про налаштування в грі Delta Force, які саме вам треба змінити для того, щоб більше вбивати, більше лутати та більше перемагати саме в грі. І давайте перейдемо одразу безпосередньо до діла. Е, Переходимо до налаштування гри. Починаємо з налаштувань Game, внутрішніх ігрових налаштувань. Отож, розпочнемо. Е, Перше налаштування, воно відповідає за автоматичний паркур в польоті, тобто якщо ви будете летіти, у вас буде можливість за щось зачепитися, він буде автоматично чіплятися. Е, Це я рекомендую виключити для більшого контролю, через те, що ви не хочете там перелітати якусь е, перепону, не контролюючи цього. Тобто це він буде робити автоматично. Е, Переключати гани своїм скролом. Зазвичай в режимі праці ми все одно йдемо з одною зброєю, хіба що якщо ми йдемо зі снайперкою, то ми будемо брати з собою пістолет. Рекомендую це виключити так само, щоб десь випадково не переключити собі ствол. Е, По дефолту е, стволи переключаються на наші цифри, на один, два, три, чотири. Тому рекомендую це залишити виключеним. Третій показник, який є одним з найважливіших показників в грі, який відповідає за те, що при включеному режимі він не буде приближати вам один ікс приціли, тобто у вас буде все одно кут огляду зберігатися. Тобто ви будете відкривати, він не буде вам автоматично різати дуже сильно кут огляду, він буде залишати його приблизно широким, а в режимі операції це дуже важливо через те, що нам потрібна інформація, і ми завжди хочемо бачити, що відбувається біля нас, поки ми стріляємо, щоб ви встигли зреагувати. Наступний показник – це колір крові. Мені дуже зручно жовтий через те, що граю я зазвичай на міських картах, і жовтий колір дуже сильно мені контрастує з темними приміщеннями. Це в залежності від вас, якщо ви граєте більше на лаєлі, можливо, червоний, рожевий чи голубий буде краще. Я віддаю перевагу жовтому кольору. Наступні два показники – це прозорість міток. Рекомендую їх викрутити на мінімум, в нашому випадку це показник п'ятдесят, через те, що е, якщо навіть ваш тімейт чи ви дасте мітку і е, хтось з ворогів залайнапиться з цією міткою, інколи мітка може відволікати просто через те, що воно буде яскраво виділятися на фоні того ворога, тому е, рекомендую вам максимально е, зменшувати речі або мінімізувати взагалі кількість речей, які можуть вас відволікати під час файтів, тому викручуємо на мінімум. Е, ці показники не трогаємо. Далі, що я тут змінював, е, це е, я збільшував якраз таки, якраз таки цей threshold, тобто вартість предмета, яка буде автоматично кластися мені в сейф. Тобто, якщо в мене в сейфі є місце, хтось їх називає трусами, якщо в трусах є місце, то е, вартість приблизно стільки буде складати вартість того предмета, який буде автоматично кластися в ваш сейф. Якщо вона буде складати менше тої цифри, яку ви вказали, наприклад, п'ятнадцять тисяч, в сейф вона кластися не буде, буде кластися вам в рюкзак. Тобто рекомендую це тримати десь на рівні двадцяти, двадцяти п'яти, п'ятнадцяти тисяч. Е, тоді вам це дуже допоможе, будете, наприклад, лутати речі по п'ятдесят-сто тисяч, будуть автоматично кластися в сейф.
Ось. Ем, Далі параметри, які я собі, якщо чесно, тільки що включив, він мені е, доволі зручний. Е, за що він відповідає? Е, різні айтеми будуть е, виставлятися у вас в інвентарі в різних рядах. Тобто, якщо на це є місце, е, якщо у вас в інвентарі є місце, то у вас не буде накидано різних е, броніків, наприклад, в різних місцях. У вас буде складено так, що у вас один той самий бронік буде один біля одного, шолом один той самий буде один біля одного, ствол один біля одного, патрон один біля одного. Тобто це трошки мені в очах перфекціоніста допомагає все-таки з сортуванням. Е, можете виключити, можете погратися, я залишу його включеним. Побачимо, як воно буде відбуватися, коли інвентар повністю заповнений, чи воно буде віддавати пріоритет якраз таки такому сортуванню. Наступне автосортування при відкритті інвентаря. Е, це також дуже, дуже зручно. Е, коли ви будете виходити, заходити в інвентар, е, буде автоматично е, цей параметр слідкувати за тим, що у вас буде залишатися вільне місце через те, що все буде посортовано. Також ви можете відпорядкувати, що саме ви хочете, щоб знаходилося спочатку вашого інвентаря, що в кінці, е, і вже від цього відштовхуватись. Тут я нічого не змінював. Отже, перейдемо далі до біндів клавіш і до е, чутливості вашої е, мишки. Е, мій показник е, чутливості мишки складає чотири і п'ять, граю я на вісімсот D P I, е, і показник чутливості у мене чотири і п'ять. Е, наступний показник, який тут важливо згадати, це A D S Sensitivity Type, це е, тип чутливості, е, і за що саме він відповідає. У нас є декілька варіантів. M D V — це Monitor Distance View, мені здається, можливо, V — це інше щось. Але за що саме відповідає? Цей показник відповідає за вашу чутливість в прицілі і в більшості прицілів. Що мається на увазі? Це один ікс стандарт буде коефіцієнт один, приціли, які йдуть вище, два ікс, три ікс, чотири ікс, від, тобто від двох там, до дванадцяти, чи який максимальний приціл. Цей показник відповідає за коефіцієнт, наскільки буде множитися ваша сенса. По стандарту цей показник іде один і три, один тридцять три. Для більшості людей я рекомендую його залишати, але давайте просто подивимося різницю, і я вам покажу на полігоні, за що саме він відповідає. Тобто, дивіться, от зараз в мене це hipfire, буду його називати типу хрестовиною. Хрестовина має стандартну вашу сенсу, коефіцієнт один, при відкритті прицілу це е, може бути коефіцієнт один, якщо він виснений. Якщо один тридцять три, воно буде ваш стандар-, вашу стандартну сенсу множити на один кома тридцять три, тобто воно буде збільшувати. У мене на даний момент стоїть показник один, тобто я роблю так, щоб ось ця сенса і сенса в самому прицілі у мене залишалася така сама. Тобто е- я привикший до цього, до мого стандарту, і мені легше наводитися на голови, коли він не множиться ні на яке число. Але є мінус, коли ви будете спреїти по людям, Ця одиничка, вона трошки ускладнює цю задачу через те, що вам треба більше тягнути мишку донизу. По стандарту цей показник в налаштуваннях іде один тридцять три. Тобто, якщо ви розумієте, що вам тяжко тягнути цю зброю, один тридцять три це полегшить, але е, ось це прицілювання, бачите, я трішки задалеко завожу, коли цілюся. Він множить на один тридцять три, тобто він збільшує мою сенсу. Але коли я буду спреїти, мені потрібно буде менше тягнути мишку донизу. Тобто це на ваш особистий розгляд. Якщо хочете залишати по стандарту, воно буде трішки збільшувати вашу сенсу, тобто навестися вам буде трішки незвичніше, але вам буде легше тягнути з кратних прицілів. Я ж буду залишати цей показник на одиничці через те, що мені важливіше саме навестися в правильну точку, через те, що я вважаю, що хедшот першим вистрілом набагато важливіше, ніж почати спреїти аби куди, але менше тягнути мишку. Тобто в мене проблем з тим, щоб потягнути мишку донизу, немає. Наступний показник — це Sensitivity Transition Mode, це коли буде змінюватися ваша сенса при прицілюванні. Тобто, якби у вас стояв тут показник один тридцять три, це означає, що при, при переході в приціл має бути момент, коли буде змінюватися сенса на один тридцять три, а не на один. Тобто, по стандарту це стоїть зміна чутливості при відкриванні прицілу, тобто десь посередині відкривання, тобто десь ось посередині цього проміжку буде змінюватися ваша чутливість. Якщо цей показник буде стояти автоматично, змінювати сенсу, як тільки ви натиснете приціл, тобто буде змінюватися от в цьому моменті. Ось зараз автоматично воно буде змінюватися на ваш показник, там коефіцієнт. Або те, що я не рекомендую, це останній показник, це зміна в кінці, коли ти вже відкрив. Тобто ось зараз тільки воно би змінилося. Цього я не рекомендую. Рекомендую залишати перше налаштування, але як мінімум я вам пояснив, за що воно відповідає. Цей показник, от справді, якщо у вас зараз стоїть один тридцять три, попробуйте на стрільбищі, на стрільбищі поставити один. Якщо у вас немає проблем з е, спреєм з кратних прицілів з показником один, залишайте один, ви будете точніше наводитися з кратних прицілів. Е, далі нічого не змінюємо, ці налаштування там більше для е, режиму Warfare. Перейдемо до бінду саме клавіш. Е, це абсолютно е, індивідуальна річ, це підходить індивідуально під вас. Тут ви виставляєте, чи ви хочете затискати, чи натискати для е, нахилу в боки. Я знаю багато людей, які використовують бокові кнопки мишки для нахилів. Е, можете просто переглянути мої налаштування. Зараз я буду трішки опускати, зможете поставити відео на паузу і подивитися. Але що я хочу підмітити, якщо ви випрацюєте зни-, е, звичку е, затримувати повітря при е, стрільбі, типу до моменту стрільби, я рекомендую поставити це на натискання, що саме дає нам затримка повітря. Давайте зайдемо в налаштування, е, модифікацію цієї зброї. Ось, наприклад, така збірка — це е, якась винесена збірка з е, рейду, е, тобто не модифікована під мене. Зараз швиденько ми поставимо тут Обвіси, які справді змінять трішки картину. Ось давайте зайдемо в деталі цього, цієї збірки, зайдемо в показник стабільності. Тут є такий цікавий показник, який е, знаходиться на третьому рядку Current Recoil Reduction when holding breath. Що це означає? Це наскільки знизиться ваша віддача зброї, коли ви будете тримати е, зажатим або натиснутим е, затримку повітря. Тобто майже на тридцять відсотків, там десь здається на двадцять п'ять відсотків знижується е, показник е, контролю. Тобто в деяких моментах є сенс саме затримувати повітря, і з натисканням воно буде виглядати ось так. Тобто, як тільки ви будете відкривати приціл, ви чуєте цей звук, що він затримав повітря, і буде спреїти легше. Ось, як тільки ви відпускаєте приціл, він відпускає повітря. Давайте спробуємо на цю дистанцію. Ось це приблизно, типу, так воно виглядало без затримки повітря. Бачимо, чи зараз буде якась різниця. Ну, типу, воно трішки легше, там, типу, все одно це тридцять відсотків, але все одно рекомендую, якщо ви працюєте цю звичку, вам буде легше попадати, і ви будете менш дивуватися тому, наприклад, коли вас вбивають з далекої відстані, як вони так спреють в точку. Можливо, секрет в цьому. Перейдемо далі до біндів клавіш. Що я змінював? Обов'язково додайте собі кнопку зміни кратності прицілу на додаткову якусь. У мене це бокова кнопка мишки. Так само на другому гаджеті на гранаті я звик ще з колишніх ігор гранату діставати так само на бокову кнопку мишки. Тут, здається, з такого я більше нічого не змінював. Якщо щось змінював, то просто передивіться, співставте зі своїми налаштуваннями і е, користуйтеся. Так. Переходимо далі, налаштування екрану. Тут ви включаєте свій показник F P S, переконайтеся в тому, що він включений, якщо ви не дивитеся це через Steam. Але рекомендую Steam виключити, включити цей. Мені здається, він буде краще відображати правдиву інформацію, хоча, скоріш за все, там вона буде ідентична. Наступний показник показувати детальну інформацію про речі, які ви піднімаєте, включаєте. Цей показник також один з найважливіших в грі в режимі операції, коли ви будете знаходитися в рюкзаку або будете піднімати якийсь предмет, автоматично закривати анімацію або просто закривати рюкзак, щоб ви змогли відреагувати і одразу почати бій. Тобто, якщо цей показник виключений, вам будуть стріляти, поки ви, поки ви в рюкзаку, і ви будете получати, получати, аж поки самі не виключите, не закриєте рюкзак. Наступна міні-карта. Але, е, до речі, ну, мені здається, що цей показник актуальний як і для операції, так і для режиму Warfare. Тому е, поставте ось цей показник Infantry View Distance. Це е, дистанція, е, радіус піхоти. Поставте його на максимум на сто п'ятдесят. Що ще е, рекомендую змінити, це масштаб вашої карти. Я його залишу на сотню, хоча б на сотню, у мене чомусь збився цей показник. Е, дистанцію від автівки або літака-вертольота на, в моєму випадку не актуально через те, що я не граю режим Warfare. Якщо ви граєте, також пограйтеся з цим, воно також впливає через те, що інформація – це ключ до всього. Переходимо до налаштування графіки. Я особисто стараюся проставляти більшість показників тут, хоча вони автоматично виставлені також. Рекомендую грати в повноекранному режимі, подивіться, чи він у вас вказаний, бо знаю, багато людей не люблять, але все-таки цей показник він максимізує еф пі ес, хоча там, типу, різниця між віконним і невіконним там може бути менше одного відсотка, тому е, залежить від вас. У мене монітор сто вісімдесят герц два ка. Е, в деяких випадках я можу рекомендувати не збільшувати або не виставляти ці два показники, за що вони відповідають. Перше, це е, ваш, е, ваше обмеження еф пі ес в самій грі. Е, рекомендую його залишати Unlimited. А ось вже в лобі можете його зменшувати для того, щоб ваша система мала час е, трішки відпочити від е, високого навантаження від гри. Можете його обмежити, як, як вам забажається, або до шістдесяти, або до більшого показника. Мені приємніше все-таки, коли картинка плавніша, я його буду залишати показником сто або сто двадцять. Е, різкість е, в мене на п'ятдесят, але давайте зараз разом потестуємо. Я дивлюся, багато, е, доволі багато людей, вони виставляють цей показник трішки вище. Ну, видно, що трішки різкість мені збільшилася, але мені здається, це саме на моніторах більше Full ейч ді, воно не сильно відчувається, тому це від вас, пограйтеся з цим. Е, можливо, я навіть буду рекомендувати його трішки повищити, але в мене був стандартний п'ятдесят, я його збільшу трішки на шістдесят. Е, саме на еф пі ес він, як бачимо, ніяк не впливає, він більше впливає на різкість того, як ви будете бачити об'єкти, е, їхні обводки і так далі і тому подібне. Е, угол, о, кут огляду в мене складає сто десять, сто двадцять. Е, для порівняння просто поясню вам, в чому різниця між меншим кутом огляду і більшим. Максимальний в грі сто двадцять. При куті, при куті огляду сто двадцять вам буде здаватися все е, швидшим, тобто ви рухаєтеся швидше, бачите більше по сторонам, але в чому мінус, ви е, при прицілюванні будете бачити менші фігурки людей, через те, що у вас іде акцент на тому, що ви бачите більше по сторонам, і через це сама фігурка людини, яку ви будете бачити там в порівнянні, наприклад, з кутом огляду сто, сто десять, дев'яносто, вона буде менша. Е, але в чому мінус меншого кута огляду, ви бачите менше по сторонах. Тобто я рекомендую брати щось посередині між сто двадцять і сто. В моєму випадку буде сто десять. Е, пробуйте, е, як мінімум зараз ви розумієте, в чому різниця.
Для більшого F P S і взагалі в будь-яких іграх, якщо ви не женетеся за картинкою, то я автоматично рекомендую виставляти пресет низький. Е, Гра сама по собі вона виглядає все одно гарно на низьких налаштуваннях. Зрозумію, що на ультрах воно буде виглядати набагато краще, але ем, в таких іграх я віддаю перевагу все-таки е, тому, щоб бути, мати трішки кращу оглядовість, е, ніж ворог, там, наприклад, який женеться за картинкою, е, мати більше F P S, а для того потрібно виставляти мінімальні налаштування графіки. Е, і от в цьому розділі Basic Graphics і Advanced Graphics е, воно скрізь в мене на low. Якщо ви хочете збільшити трішки текстури і е, якість самої картинки, то рекомендую саме звернути увагу на текстури, але не в цьому е, розділі Basic Graphics і Texture Filtering. Це буде помилка. Е, текстури знаходяться ось тут. Advanced Graphics, якщо ви хочете е, мати трішки кращу картинку, але не сильно жертвувати F P S, текстури підніміть собі там на середній, на високий, подивіться, скільки у вас зміниться показник кадрів. Якщо не сильно змінюється, то залишайте, можете собі хоч на ультра цей показник. Картинка найбільше залежить саме від текстур. І в самому низу Super Resolution Mode — це якраз таки scaling самих кадрів, я його виключаю. Через те, що є випадки, що навіть е, при включеному е, воно може сто відсотків воно буде погіршувати картинку за рахунок того, що воно піднімає F P S. Якщо у вас F P S низький і ви, вам немає що зробити, там, наприклад, ви виставили низькі налаштування, нижче розширення тут, ніж вашого монітора, і у вас все одно низький F P S, рекомендую тоді включити один з цих показників, погратися, там, наприклад, A M D, виставити на performance, воно з набагато відсотків на сорок погіршить картинку, але підніме вам F P S. Якщо у вас система адекватна і вона витягує все-таки цю гру, вона, ну, я не скажу, що вона дуже сильно вимоглива, тоді я рекомендую це виключити і залишати свої налаштування ось такими. Е, якщо ви граєте на Full H D моніторі, у вас е, відеокарта Nvidia, я рекомендую вам спробувати грати на розширенні е, шістнадцять на десять, а саме в мене воно не створене, але є в Nvidia можливість створювати кастомні розширення і створити розширення тисяча сімсот двадцять вісім на тисячу вісімдесят. Тоді у вас фігурки людей будуть ширші, і голови відносно будуть ширші, вам буде легше попасти по фігуркам людей. Тобто рекомендую це потестити. Мені з два К монітором і A M D відеокарту трішки проблемно, плюс до того, що я стрімлю, воно буде трішки погіршувати якість. На Full H D моніторах воно не надто погіршує якість, тим самим ви можете краще попадати. Рекомендую це спробувати. Переходимо вже ближче до завершення цього відео. Налаштування аудіо.
Е, аудіоналаштування е, виглядають у мене таким чином. Е, взагалі, ось цей показник — це е, покращене аудіо, тобто ви будете краще чути, здебільшого краще чути, що знаходиться біля вас, рухи всі, кроки, але воно трішки е, бере продуктивності вашого П К. У мене він виключений, я тестував з включеним, я не відчув надто великої різниці, але рекомендую вам попробувати, якщо у вас проблема, що ви справді там не чуєте, як до вас підкралися, не чуєте, як там, звідки мене вбили. Спробуйте це. Якщо у вас немає такої проблеми, залишайте виключеним. Музика в мене виключена, але в режимі операцій е, тімейти, з якими я граю, в кого музика включена, вони можуть, наприклад, почути те, чого я не чую, що є важливим. Що саме? Коли ми пробігаємо на карті Zero Dam, тобто Дамба Zero на адмінку, якщо грає музика в моїх тімейтів, вони кажуть, що грає музика, означає, що є бос, тобто є Саїд. У мене цей показник виключений, я можу визначити, що є Саїд лише по тому, коли він там, перед тим, як ми підбігаємо до адмінки, е- стріляє з свого кулемета, я можу це почути, або я бачу, що боти краще екіпіровані, і е, просто хтось постійно ганяє в адмінці. Ось це як я визначаю. Але цей показник або виключайте, або залишайте низьким, е, просто для того, щоб якраз таки чути цю музику, яка грає на адмінці. Показувати історію гравця. Можете так само тут змінювати нікнейм. Я цим, я цього не робив, не знаю, чи потрібні е, якісь е, спеціальні вимоги для того, щоб чи обмеження якісь є при зміні нікнейму, але тут ви можете це зробити. І по факту це все, це всі налаштування. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця і вам справді цікаво, як обігрувати більшість гравців, бути попереду інших, лутати більше, вбивати більше та просто добиватися більших вершин в самій грі, підпишіться на мій канал, також переходьте на Twitch, ставте фоллоу і будьте учасником, активним учасником наших трансляцій. Переходьте також на мій TikTok, там я скидаю в короткому форматі такі самі поради, свої хайлайти. Я буду радувати вас таким контентом, а ви просто поставте лайк, підпишіться та залиште коментар, я це дуже сильно ціную.